Літній табір для дітей організувала патронатна служба шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Там тільки діти чинних військових, полеглих або зниклих безвісти. Вони потребують особливої уваги і допомоги, бо кожен із них переживає власну травму. Табір назвали «Сила в мені», і кожного дня там допомагають дітям шукати власне «я». Дар'я Лиходіт продовжить.
Мені сподобався вечір, коли ми смажили маршмеллоу на вогні, тому що ну, атмосфера така прикольна біля вогнища.
Так п'ятнадцятирічний Юра пригадує один із вечорів у таборі та каже, усі десять днів незабутні і веселі.
Я б хотів би, напевно, дочку і сина, і ці будинки і машини я б роздав би їм.
Разом із тим показує свою карту бажань, яку робили також тут, у таборі. Мріє про сім'ю, коли виросте, а ще стати чемпіоном світу з карате.
Чим би я хотів би прославитись, я вибрав тут стати чемпіоном світу з мого виду спорту, це кіокушинкай і карате.
Його батько боєць шістдесят шостої окремої механізованої бригади. З початком повномасштабної війни пішов на фронт, а у березні цього року зник безвісти.
Протягом цих двадцяти з чимось днів відповідали, що все гаразд, все гаразд, а потім сказали, що безвісті зник і прийшла бумажка.
Олі тринадцять років. Згадувати батька їй дуже важко. Він теж був добровольцем, бійцем шістдесят шостої. У червні під час виконання бойового завдання загинув.
Його в машині бив дрон ворожий.
У дівчинки своя карта мрій. У майбутньому хотіла б стати графічною дизайнеркою і завести двох жабок.
І ще я б хотіла відвідати дуже багато іноземних країн. Таки, ну, не дуже, але оскільки англійська – це ключ до кожного, ну, майже кожної країни, я вчу англійську мову, щоб відвідати інші.
Із десяти днів табору він має назву «Сила в мені». І щодня тут дітям, травмованим війною, допомагають знаходити в собі ту саму силу.
Кожен день це ми розбираємо якусь певну тему, тобто це сила вибору, сила мрії, суперсила. І от зараз ми знаходимося в залі. Вчора у нас був день сили мрії, і діти розмальовували свої карти бажань. Тобто ми їх вчили про те, що свої мрії треба бачити, її треба візуалізувати для того, щоб для неї йти.
А ще тут безліч активності щодня. Табір здебільшого для дітей бійців шістдесят шостої окремої механізованої бригади, діючих військовослужбовців, загиблих та зниклих безвісти. І щодня з дітьми тут працює психолог бригади, бо кожен із них переживає свою травму. Також тут постійно обговорюють суспільно важливі теми.
У нас був окремий день, який називався «Сила слова», і там ми прям цілий день проговорювали про силу наших слів, про те, як сильно це впливає на життя інших людей. Проводили там певні Уроки, коли вони могли ем, реагувати на ситуації, на булінг спокійно, вони це вчилися робити.
Цей літній табір для дітлахів вже третій рік поспіль організовує патронатна служба шістдесят шостої окремої механізованої бригади.
Патронатна служба займається дитячими таборами і родинами безвісті і загиблими, да, воєнними. Не тільки табори, не тільки поранені, а також і в самому війську ми намагаємось залучати фінанси, залучати партнерів.
Потрапити до табору можуть і діти інших військових, але вже наступного сезону. Дар'я Лиходіт, Роман Грибельник, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.